Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Останнім часом у нас збільшилось кілька запитів на Нову Зеландію. Давайте сьогодні поговоримо про цю чудову країну. Хочу трішки розповісти вам про систему вищої освіти, чого чекати, про бюджети там і так далі. Нова Зеландія далека для нас країна. І я не думаю, що ви дуже багато про неї знаєте. Хіба що ви реально туди вже планували поїхати, і ви якимось чином почали досліджувати цю тему. Особливість Нової Зеландії – це їхній на маорі, але у них є специфічне відношення до балансу життя-робота. Попри те, що це дуже модна така, знаєте, концепція, яку обговорюють абсолютно скрізь і в Європі, Північній Америці. Це відомо як work and life balance, та як збалансованість особистого і професійного життя. Але в Новій Зеландії це прям культурна особливість, тому Нова Зеландія в цьому сенсі досить несподівано, неочікувано цікава країна. Якщо тільки ви людина, яка рухається, яка хоче якимось чином збалансуватися і гармонізуватися, то, можливо, це саме те середовище, де ви це можете зробити і навчатися одночасно, і працювати одночасно, бо це можна робити під час навчання, і, власне, досліджувати себе і розвивати себе в цьому напрямку. Отже, баланс робота-життя, особисте, професійне. В Новій Зеландії 8 державних університетів. Я коли кажу державні, це так не зовсім, мабуть, коректний переклад, тому що це public university. Тобто ці університети можуть бути засновані не обов'язково державою, вони можуть бути засновані спільнотами, не належати якійсь конкретній людині, вони можуть бути там неприбуткові, але вони офіційно, якби на рівні держави, затверджені як public. 8 університетів, 16 політехнічних і технічних університетів, інститутів. У них є 3 таких навчальних заклади, які називаються Вананга. Це теж унікальний феномен, такий суто новозеландський. Вананга на маорі означає вищий навчальний заклад, який, крім професійної освіти, крім здобуття спеціалізації на рівні бакалаврату і магістерки, до речі, він ще привчає чи інтегрує людину, яка вчиться в Вананга, в спосіб життя маорі, так званий маорі світ. І вони практикують якісь практики, мова і так далі. Тобто, ну, досить цікаво. Я, до речі, не знаю, чи Вананга приймають міжнародних студентів. Ми ще не дійшли до такої глибини, і ми це ще не перевіряли, не контролювали. І, певно, ну, Не було запиту, тому насправді не було дослідження. Але так, але це дуже цікава тема. Крім того всього, є близько там понад 200 різних приватних ліцензованих і неліцензованих шкіл, навчальних закладів, там різних, не знаю, провайдерів різноманітних. Тому Нова Зеландія, вона така невеличка, але тим не менше Нова Зеландія, вона досить цікава в плані освіти. І саме головне, що всі ці 8 державних університетів, public universities, вони знаходяться в топ-2% світу. Ви більше звикли мислити категоріями там топ-100 світу чи там топ-20 Америки, тобто топ якесь число. Якщо взяти всі університети в світі, то їх дуже-дуже-дуже-дуже багато. Тому коли ми говоримо про дуже-дуже багато університетів, то топ-2%, ви розумієте, що це справжні якісні університети. Всі 8 знаходяться в топ-2%. Під час навчання можна працювати, після випуску можна отримати робочу візу випускника до 3 років. Нова Зеландія країна невелика, вона має своє міграційне законодавство, ну, власне, як і всі країни, але вона дуже ретельно добирає свою робочу силу, хто лишиться. Точно так само, до речі, як і Австралія. От в цьому плані вони такі досить педантично перевіряють фактично там кожну людину. Але вже коли ви отримали доступ, то це все для вас. Тоді для вас відчинені двері, і ви насправді дуже бажана робоча сила в цій країні. Нова Зеландія розмовляє англійською мовою, це офіційна мова, тому всі програми в державних університетах, більшість, не буду казати всі, тому що є програми, які ведуться мовою маорі. Але в цілому більшість програм – це англомовні програми. Тривалість бакалаврату 3 роки, може бути 4 роки, якщо це honors, якщо це поглиблене вивчення спеціалізації. Медицина – це 6 років, точно так само, як у світі. Така сама кредитно-рейтингова система, де ви здобуваєте кредити, і для того, щоб отримати ступінь бакалаврату чи магістра, вам потрібно набрати певну кількість кредитів. Якщо ви не встигаєте ці кредити набрати або десь завалили якийсь курс, ви його берете повторно. Тобто тривалість вашого навчання залежить просто від тої інтенсивності, з якою ви успішно закриваєте курси, які проходите, да, і набираєте ці відповідні кредити. Якщо ви не готові на програму бакалаврату, то є підготовчі програми. Підготовчі програми можуть бути як EAP, English for Academic Purposes, і для цього рівень англійської мови має бути, якщо ми беремо IELTS як спільний знаменник, IELTS 5.0 і 4.5 за кожним окремим модулем, тобто listening, reading, writing, speaking, не нижче як 4,5. Тоді ви заходите на цю програму, перш ніж ви отримаєте допуск до програми бакалаврату. В Новій Зеландії у нас є провайдер Navitas, з яким ми працюємо. Є програми підготовчі до університетів, так званий UTP. Це коли ви починаєте навчатися на першому році університету, вам недостатньо ще англійської мови, ви пробуєте його закрити цей один рік. Якщо ви, скажімо так, справилися за певними критеріями, то ви переходите на другий рік.
Навчання в університеті, тобто ви навіть не проходите це як додатково. Якщо ви не справились, то вважайте, що це додатково, це був підготовчий рік, просто підготовчий рік, не академічний, і ви тоді на наступний рік йдете вже на перший рік навчання в університеті. Знову таки за тою програмою, щоб ви добирали брак, наприклад, англійської мови у вашій майстерності, добирали під час навчання на першому році в університеті. Я вас хочу просто зорієнтувати, що по Новій Зеландії ми працюємо, і по вашому кожному конкретному окремому запиту ми будемо досліджувати ситуацію для вас, перевіряти ту інформацію, яка є і на сайтах, і у нас. Чому кажу перевіряти? Бо треба переконатися, що те, що ми бачимо, читаємо, розуміємо і екстраполюємо наш досвід з Європи, Америки на Нову Зеландію, що це дійсно можна екстраполювати, він співставний, що ті всі процедури, які ми проходимо, що вони не передбачають ще якихось підводних каменів. В описі до відео буде посилання на платні консультації на лендинг. Почитайте, ознайомтеся і записуйтесь на консультації. І якщо дійсно розглядаєте Нову Зеландію, давайте пробувати. Стосовно рівня англійської мови, який потрібен для вступу на програми бакалаврату. Для бакалаврату потрібен IELTS 6.0, не нижче 5,5 за кожним модулем. І для магістерки потрібен 6.5 IELTS за кожним модулем не нижче 6.0. Ну, от, власне кажучи, так. Стосовно бюджетів на навчання проживання, вартість бакалаврських програм я беру зараз в євро, тому що там є новозеландський долар. Вдвічі ця сума в євро звучить меншою, ніж новозеландських доларів, тобто крос-курс 0,5 плюс-мінус. Від 10 до 28 тисяч євро за програму бакалаврату. Магістерських програм від 6 до 37 тисяч євро на магістратурі. Чи є стипендії в Новій Зеландії? Так, є. Для магістрів стипендій більше. Власне, така сама ситуація, як і в Європі і Північній Америці. Для бакалаврів менше. Для магістрів максимально можлива стипендія 90 тисяч новозеландських доларів. Це приблизно 46 тисяч євро. Цих стипендіальних можливостей 146. Бакалаврських стипендій вони менші. Їх в кількості насправді більше, але по вартості ці стипендії менші. Тобто їх до 30 тисяч новозеландських доларів, да, фактично втричі дешевші. Пропозиції до 30 тисяч новозеландських доларів – це приблизно 15 тисяч євро. Тобто є варіанти. Але я хочу нагадати всім, що стипендії в будь-якій країні – це конкурс. Немає якихось таких стипендій, що ми розуміємо, що ви точно її отримаєте. Тому хочете розраховувати на стипендію, то переконайтеся, що ваші показники академічні, мовні в рази просто вищі від мінімальних вступних критеріїв, тоді у вас є шанс. Але знову-таки це всього-навсього шанс. Я бажаю успіхів всім, хто подає на стипендії. Я реально бажаю, щоб ви їх отримували.
І не тільки в Новій Зеландії, в будь-якій країні. Але я завжди закликаю до стриманого оптимізму і до оцінки своїх можливостей зважено. Якщо відео сподобалось, було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал, заходьте до нас на сайт, на соцмережі, будемо раді з вами зустрітися і там, і будемо раді проконсультувати, потім зробити пошукову роботу. І хай все у вас складається якнайкраще, так як ви запланували. Хай ваші мрії переходять в плани, а плани переходять в результати.